Після двохрічної перерви команда з Венеції повертається до еліти італійського футболу. Але повернення розпочалося з втрати головного тренера, якого переманили працювати в Торіно. Зараз команду очолює Есебіо Ді Франческо, який точно не є кращим варіантом. І щось мені так підказує, що, скоріш за все, він буде звільнений у першій половині сезону. Після того, як його звільнили з Роми, він, по суті, довго ніде не затримувався, і кар'єра його пішла відверто на спад. В серії Б команда на протязі сезону йшла досить непогано. Нижче четвертого місця майже не опускалися, був певний період, коли очолювали турнірну таблицю, але в підсумку третя позиція та поєдинки плей-офф, де спочатку розібралися з Палермо, а потім переграли і Кремонезе. В центрі поля в команди грають два американці. Танар Тесман відповідає за руйнування, але дуже часто підключається до атак команди. І досить багато, як на опорника, відзначається – сім забитих голів за сезон. Джанлука Бузіо грає чуть ближче до атаки і також, як і Танор, практично є незамінним в команді. В минулому сезоні в нього сім голів та чотири результативні передачі. А ось головна атакуюча сила Венеції все ж таки Йоел Пагйонпало, колишній нападник леверкузенського Байера та турецького Різеспора. У дві тисячі двадцять другому році він переїхав до Венеції, де у першому сезоні забив дев'ятнадцять м'ячів, а в минулому так взагалі побив свій попередній рекорд і наколотив двадцять два голи. Але давайте будемо відвертими, серія Б вона взагалі не є для порівняння до елітного дивізіону, і навряд чи в гравця буде можливість забити хоча б половину з минулорічного свого досягнення. На допомогу фіну може прийти ще один скандинавець, який виступає в команді, а саме датчанин Крістіан Гюткер. Хоча більшу частину сезону він провів в ротації, та це зовсім не помішало йому забити дванадцять м'ячів. На трансферному ринку зовсім не густо, всього два підписання, і ті, скажу відверто, дуже сумнівні. Гайтана Арістаніо, колишній гравець Інтернаціонала, який донедавна виступав в оренді в Кальярі на позиції атакуючого півзахисника, та Альфред Дункан, який прийшов з Фіорентини, будучи вільним агентом. Ну і, звісно, не можу не сказати про певну кількість гравців, яких взяли з нижчих дивізіонів, скоріш за все, на перспективу. Ну і давайте декілька слів в підсумку про вище сказане. На мою думку, це один з претендентів на виліт. Можна спокійно ловити непогані варіанти ставок проти Венеції як в домашніх, так і в виїзних поєдинках на протязі всього сезону. Скоріш за все, команда вилетить до серії Б, так як перспектив залишитись в еліті, як на мене, дуже і дуже мало.
Трансформація Сеска Фабрегаса з гравця в тренера пройшла максимально швидко. Ще рік тому іспанець тільки закінчив кар'єру гравця в чемпіонаті Італії, де виступав за представника серії Б, а саме за футбольний клуб Комо з одноіменного містечка, яке розташоване в північно-західній частині Італії. Хоча професійна кар'єра футболіста була закінчена, з клубу Сеск йти не поспішав. Йому майже одразу пропонують посаду тренера молодіжної команди Ю дев'ятнадцять, на що він впевнено погоджується та починає працювати з молодими футболістами. Уже через пару місяців після звільнення головного тренера з основної команди за невдалі результати, іспанця призначають виконувачем обов'язків на його місце. Це сталося приблизно десь в листопаді, а вже в грудні статус В О переходить в повноцінну роботу головним тренером футбольного клубу «Комо». Фабрегас прийняв команду з поточним шостим місцем в турнірній таблиці, після чого пішов дуже потужний прогрес. Ключовим етапом стало завершення сезону, де за останні десять поєдинків команда здобула шість перемог та три нічиї. І по завершенні чемпіонату всього на три бали поступилася першим місцем Пармі. В клубі дуже багаті інвестори, індонезійські власники готують серйозний проект. І не дивно, що на даний момент в Італії у футбольній тематиці саме еф ка Комо є в усіх на слуху. Команда професійних менеджерів активно працює на трансферному ринку. І першою потужною купівлею та посиленням команди стало придбання легенди туринського Торіно Андреа Белотті, який до цього виступав за столичний футбольний клуб Рома. Другим підсиленням для команди стало підписання двадцятип'ятирічного Альберто Досени, який виступає на позиції центрального захисника, та до укладення контракту з Комо грав за Кальярі, де, в принципі, досить непогано себе проявив. Одночасно третім та четвертим придбаннями стали голкіпер-ветеран Пепе Рейна та не такий вже й молодий тридцятиоднорічний француз Рафаель Варан, який до цього виступав за мадридський Реал та Манчестер Юнайтед. Останній вже встиг дати коментар в новому клубі. Цитую: «Спочатку мені було цікаво дізнатися, у чому суть проекту, а потім я одразу побачив, що він особливий, не схожий на жоден з тих, що мені пропонували», сказав Варан. Але давайте будемо відвертими. Мішки з грошима та можливість залишитись в Європі перед пенсією – ось що насправді вплинуло на рішення француза. Це особисто моя думка, хоча я вважаю, що в ній є досить велика доля правди. Наступними потужними придбаннями уже найближчі дні можуть стати трансфери таких футболістів, як Мемфіс Депай та Антоні Марсіаль. Та я гадаю, що до завершення трансферного вікна ми ще з вами почуємо досить багато цікавих імен, які будуть пов'язувати саме з футбольним клубом Комо.
Команда однозначно буде вдалим варіантом для проставляння ставок в серії А, тому точно варто звернути на них свою увагу. Я впевнений в тому, що колектив Сеска Фабрегаса буде давати бій будь-якому супернику, а ми в свою чергу з вами зможемо на цьому непогано заробити. Команда Фабіо Пеккі повинна була повернутися в еліту італійського футболу ще минулого року, але тоді не пощастило і вони вилетіли в міні-плей-офф від Кальярі. Результат за сумою двох матчів три два на користь команди Сардинії. Таким чином, ще на рік команда залишилась грати в серії Б. Усі помилки минулого було виправлено, і сезон двадцять три двадцять чотири Парма відіграла на відмінно. Зайнявши перше місце, команда впевнено пробилась в еліту італійського футболу. Стабільна схема чотири два три один та краща різниця плюс тридцять один, шістдесят шість забитих голів та відрив три очки від найближчого переслідувача. Це підсумки минулого сезону, якщо дивитися в цифрах. Ну а якщо говорити про імена, то за вихід в серію А потрібно сказати дякую головній зірці команди іспанцю Адріану Бернабе. Тут, звісно, велику роль відігрує школа, а все тому, що півзахисник є вихованцем каталонської Барселони. Пробував він також свої сили і в Манчестер Сіті, але не витримав конкуренції в команді Пепа Гвардіоли і був змушений переїхати в Італію, де з дві тисячі двадцять першого року виступає за Парму. Адріан – стабільний гравець основного складу, який в минулому сезоні все, що робив, це забивав та віддавав гольові передачі. По системі гол плюс пас, набравши одинадцять балів, що є досить хорошим показником для півзахисника. Звісно, що виділяти одного гравця не потрібно. В команді є й інші герої, які на протязі чемпіонського сезону робили вагомий внесок в успіх колективу. Наприклад, голкіпер Леандро Чічесола, який моментами видавав просто неймовірні поєдинки, за рахунок яких набирались потрібні очки в турнірну таблицю. Чи захисник Олександро Черкаті, який, незважаючи на свій молодий вік двадцяти років, відіграв сезон просто на вищому рівні. На фланзі атаки Деніс Ман, якого ми точно запам'ятаємо надовго по Євро двадцять двадцять чотири. Саме він зробив дві результативні передачі в проваленому нами матчі проти Румунії. На клубному рівні він, виявляється, ще вміє забивати. В тридцяти двох матчах Деніс відзначився одинадцятьма голами. На один гол менше в лівого польського вінгера Адріана Бенедійчика. Що стосується чистих нападників, то тут виділити когось важко. Наприклад, двадцятирічний Анж Юан Боній відзначався мало, проте зробив десять асистів.
Що можу сказати точно, так для вдалого виступу в серії А менеджменту Парми потрібно добре попрацювати на трансферному ринку, чим вони зараз і займаються. Перший трансфер оформили з Бельгії, а саме із Сетруйдена до Італії за сім з половиною мільйонів переїхав японський воротар Дзіона Судзукі. Другий новачок Парми – центральний захисник Еммануеле Валерій. До цього моменту футболіст виступав за Фрозіноне, який вилетів до серії Б. До Парми Валерій потрапив як вільний агент. До кінця трансферного вікна часу ще достатньо, тому я впевнений, що це не усі трансфери в клубі, і ми точно побачимо ще нових футболістів. На мій погляд, очікувати гучних імен не слід. Парма підсилить певні хромаючі позиції середніми гравцями і спробує цей сезон відіграти за рахунок сформованого твердого кістяка команди. Очікую більш-менш вдалого виступу і по закінченні сезону місце у першій десятці. Пропоную придивитись до цієї команди і при поєдинках з більш-менш середнім суперником брати впевнені перемоги на Парму, фори з нулем у виїзних матчах та старатись зловити хороший коефіцієнт у матчах з грандами. А я впевнений, що Парма буде давати бій будь-якому супернику. Переважно я в своїх ставках проти грандів буду брати саме на індивідуальний тотал команди більше одного м'яча. Ну а на цьому у мене все. Не забувайте ставити вподобайки та залишати свої коментарі. А також обов'язково натисніть дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео на каналі.